Дорога Церква Христова, дорогі діти Божі, вітаю вас! Сьогодні ми прийшли сюди, на це місце, як завжди, прославити ім'я Господа. Дякую тобі, Господи, за всі твої милості, що ти нас сохранив всі ці дні. І далі храни, Господі. Боже, благослови нашу церкву, благослови наше служіння, благослови тих, хто буде проповідувати і співати. Дякую тобі, Боже. Благослови наш город Житомир. Дякую, що ти милуєш і храниш е, наш город. Благослови всі церкви, які сьогодні прийдуть, прославлять ім'я Твоє. Благослови всю Україну і по всьому земному шару всіх дітей Божих. Благослови тих, хто нуждається в молитві, благослови тих, хто хоче служити Тобі. І ще які не знають Бога, також благослови їх, ще десь вони у дорозі до Тебе, Господі, а Ти поторопи їхні серця, щоб вони прийняли Тебе, Господи, як Спасителя нашого. Дякую Тобі, Господи. Сьогодні я хочу прославляти ім'я Господа псалмами. Псалом. Почуй мене, Боже, коли я молюсь. Почуй мене, Боже, коли я сумую, коли моє серце втомилось страждать. Почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста пламеніють, не можу мовчать. Почуй мене, Боже, бо слабну порою, ідучи проти вітру, вночі і в пургу. Почуй, бо я часто болію душею, Втомився я, Боже, нема сили йти, бо мене гнітить цей тягар превеликий, тягар той гріха гризе душу мою. Молюся я щиро, сердечно до тебе, о Боже, почуй ти молитву мою. Дай відповідь, я вже знесилений прошу, зніми біль, дай радість для серця мого. Гнітучий тягар, що лежить за спиною, ти сам забери і звільни від його. Псалом. Душа, как птица, ищет хлеба. Душа, как птица, ищет хлеба, а этот хлеб всесильный Бог. Одна дорога есть на небо, в погибель тысячи дорог. Зачем откладывать на завтра, мой друг, сегодня избирай. Текут живительные реки, благословенный Богом край. И хоть об этом мало знает, но кто поверил, тот пошел. В стране, где называем раем, спасенным будет хорошо. И если ты устал от жажды, Взывай Христу, не промолчи. Он отдал жизнь, чтоб верой каждый спасение даром получил. Ему поверить все возможно, с Христом легко подняться ввысь. О, милый друг, пока не поздно, подумай и остановись. Христос единственный верный жребий, Его любовь всему итог. Одна дорога есть на небо, погибель тысячи дорог.
Алілуя.
Псалом. Поднимаю взоры к небесам. Поднимаю взоры к небесам. Ах, какая радость ждет нас там! В радостном общении, в трепетном волнении со Христом мы встретимся, а там в радостном общении, трепетном волнении со Христом мы встретимся, а там ждет награда светлые дворцы, пальмовые ветви и венцы. После слез и горя на стеклянном море песнь поют победы первенцы. На стеклянном море песнь поют победы первенцы. Нас ко древу жизни поведут, арфы золотые нам дадут. Арфы не стареют, тру-, струны не ржавеют, звуки неземные издают.
Арфы не стареют, струны не ржавеют, звуки неземные издают. Там страна нетленной красоты, никогда не вянут там цветы. Там настолько чудно, что представить трудно, всюду там сияние красоты. Там настолько чудно, что представить трудно, всюду там сияние красоты. Радость скоротечна в мире сём, горе и ненастье ждут потом. Радость бесконечна, там пребудем вечно, если мы в союзе со Христом. Радость бесконечна, там пребудет вечно, если мы в союзе со Христом. Псалом. Єрусалим, що сходить з неба. Єрусалим, що сходить з неба, в проміннях ясних свого царя, там світло сонця більш не потрібно, в нім Агнець Божий, рання зоря. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми. Там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль промине. Єрусалим, нове це місто, перлові храми відкриті в нім. Хто прагне жити, нехай приходить, джерельні води течуть у нім. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми.
Там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль про мене. Єрусалим, тебе кохаю, в тобі панує вічна любов. Усі народи в тобі зійдуться, прославляй Спаса за його кров. О, це оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми. Там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль про мене.
Алілуя.
Псалом. На чудовій Україні квіти розцвітають. На чудовій Україні квіти розцвітають, як багато українців Бога ще не знають, але його батьків голос ніжно так лунає, на весілля Христа Сина всіх він закликає. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Немов ненька, немовлятку, він тебе кохає, в покаянні йди до нього, він усіх прощає, і серденька свого двері відкрий середини, дасть тобі Христос спасіння та ще для родини. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі Зберегти в час кризи й катастроф. Християни в нашім краї, просимо вас нині, живіть в мирі та й любові, як Божій родині, як будем Богу служити, ближнього кохати. Мальовничий край наш буде Бог благословляти. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час криз і катастроф.
Алілуя.